Просто бачу, що навіть люди відносно думаючі, якось намагаються відчути дух виборів в повітрі цього року і очікують якось, ну от якось війна припиниться, ну якось вже цієї весни, чи можливо цього літа. І от у нас весь час якось щось має статись, якось після контрнаступу, якось після Трампа, якось там після літа, якось після зброї. І от мені здається, що в цьому надзвичайно велика небезпека, бо коли ми говоримо про мобілізацію суспільства, ну а як вона може бути, якщо весь час нам кажуть, що за 3-4 місяці все якось закінчиться? Так? І ось я думаю, що в цьому, напевно, найбільша небезпека, що ніхто, крім, тобто точкові експерти, військові говорять про це, але від, наприклад, президента немає, чи головкома немає відкритої заяви, друзі, знаєте що? Ну, прям готуйтесь, да, воювати будуть, ну, я не вірю, що всі, але багато хто. Так, нам для цього потрібна тема, прям, яка мені сильно болить, це терміни служби, і теж можу на цю тему там сказати, що я думаю. Воювати будуть всі, якщо будуть терміни служби.